Ісус же пішов на гору Єлеонську. Але рано вранці він знову прийшов у храм, і весь народ прийшов до нього, і він сів і вчив їх. І привели до нього книжники і фарисеї жінку, захоплену в перелюбі, і, поставивши її посередині, вони сказали йому: «Учителю, ця жінка була захоплена в момент перелюбу, а в законі Мойсей нам заповів таких побивати камінням. Отже, що ти скажеш?» Але вони це говорили, спокушаючи його, щоб мати звинувачення проти нього. Ісус же, нахилившись низько, писав перстом на землі. Але оскільки вони продовжували запитувати його, він, підвівшись, сказав їм: «Хто з вас безгрішний, нехай перший кине в неї камінь». І знову, нахилившись низько, він писав на землі. Вони ж, почувши це і засоромлені совістю, розійшлися один за одним, починаючи від старших і до останнього. І залишився один Ісус і жінка, що стояла посередині. Підвівшись та нікого не побачивши, крім жінки, Ісус сказав їй: «Жінко, де твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» Вона ж відповіла: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «І я не осуджую тебе. Іди і надалі не гріши».